Всім привіт! Мене звати Юля і я зараз знаходжуся в Салоніках в Греції. Я випадково зараз зайшла в магазин валіз. Так, це сама дешевша коштує шістдесят п'ять євро. Ось така. сімдесят п'ять вони дають знижку. Я так думаю, що це, напевно, оптовий магазин, а можливо, просто звичайний. Ну, тут немало валіз. У нас, наприклад, на Шарамполі ще буде менший вибір. І парасольки. Я парасольку не взяла ні одну, я залишила все. Оце називається дуже швидко вибиратися. Тому беру візитку. Я навіть не знаю, де я. Я спитала, де море. Мама, де море? Йду до моря, і від моря я вже тоді зрозумію, де мій дім. Тому що я на карті до сих пір не можу позначити Лада Діка студію. А мені здається, що ми тут з вами проходили колись. Мені дівчинка порадила, каже, дивися, якщо тобі важко знайти твій дім, іди до моря, від моря ти знайдеш. Але в мене таке відчуття, що я десь тут живу. Це просто, Юля. Що такого валянка, як ти не бачила. Давайте подивимося кондитерську, да? Заспокоїтись. Подивіться, яка краса. Ой, ви гляньте, який осьміног. Молодці які. Це якісь дитинці. Слухайте, оце я не дуже розумію, якщо чесно. Оце що це? Оце що це за штибзики такі маленькі? Це як це його їсти? Ну, це дуже маленьке. І такі, такими квадратами. Суфле закрито. М-м-м, я думаю, що це щось смачненьке. Ага. Дивіться, знову ж таки, салати можна купити. Салати, також хот-доги. По три тридцять, по два п'ятдесят. Ніби піца, ну щось така піца не, не дуже. Все залито сиром. Все. Ну, зараз якраз тема обіду, знаєте. І отакі величезні. Просто фольгу замотані, все. Нема чого там щось препарасьйони якісь робити, замотали фольгу. Це вже святково. Така, такий собі кафетерій. І це, напевно, пекарня. Так, оце мені казали, що пекарня у неділю зачинена. Тут можна купити хліб. У мене ще є дві, два євро, євро двадцять, євро двадцять. Угу. Будемо знати. А це капучино, вам видно, які ціни, еспресо.
Угу. Будь ласка, відразу все для дому, якісь фарби, якісь ацетони. Я не знаю, що це. Так, це, я думаю, все-таки моя вулиця. Тому що ось, будь ласка, вазони. Юля, а більш вазонів ніде не продається? Я думаю, що ні. Тільки у мене. Знову кав'ярня. І дивіться, я не вимикаю навіть телефон. Будь ласка, ремонт, ручки, які хочете. У нас такий вибір лише на Ескі Санаї. Ну, тобто і то нема такого вибору. Нічого собі. Ескі Санаї – це три вулиці, там, де лише все для будівництва. Юля, це не твоя вулиця. Я не пам'ятаю такого. Я кудись знову зайшла. О, гарненькі. Зараз будемо вирулювати. Ой, це я полюбляю, знаєте, такі всі блокноти. Все вже треба купувати щоденник. Знаєте, купую щоденник, щоб писати, де ти будеш. Як щось пахне. Що це за парфуми такі? Щось таке, знаєте, з полуницею зв'язано. Ось, будь ласка, щоденник є за дев'ять дев'яносто. Саме дешевше. О, такий в нас продається. Продавався. А є маленькі три дев'яносто. Це тобі, Юля, ти все одно ніфіга не робиш, тобі якраз три дев'яносто все влізе. Ні-ні-ні, вибачте, чотири п'ятдесят. О, це тобі достатньо. Це встала, поспала і лягла. <laughs> Ну, реально, слухайте, ну, це такий робітник великий. Якраз вивчиш грецьку, сім дев'яносто. Не знаю, чи прийдеться. Можливо, вже не дають тут захист. Тому що мені до сих пір нічого не прийшло на телефон. Юля, сьогодні тридцять перше, що ти хочеш? Люди закривають... Так, три шістдесят, це вже нам не треба. Тобто, ви зрозуміли, до шістнадцяти п'ятдесяти євро йдуть щоденники. Знаєте, що мене ще вражає? Оте, що, будь ласка, отак все розмальовано, розмальовано. І це на дуже багатьох вуличках, таких задніх. Тут хліб намальований, тут гарненько зроблено. Але зачинили хліб, я так розумію. Так, це у нас посуд. Також якась галерея. Можна розмальовувати футболки. Таке відчуття, що я не... Є! Уявляєте, я дійшла до себе просто з якогось іншого боку. Я взагалі з того боку не йшла ніколи, але дійшла. Будь ласка, одне кафе, друге кафе, третє кафе. Мої красуні і красунчики. Зараз ми зайшли з вами на авеню, де знаходиться купа магазинів. Яка гарна будівля.
Ось це якраз авеню, про яке мені казали. Так цікаво, червоне світло, а, а людей ще немає. Там, видно, вже загоріло світло, а тут ще ні. От, будь ласка, лише зараз зелене. Це я вже звикла, знаєте, в Туреччині нема машин, пішов. А тут культурно люди себе ведуть, Юля. І ти маєш культурно вести. Happy size, happy size. Ну, напевно, всі розміри є, тому і happy. Я, до речі, так чехоли не купила, тому що я почала розмовляти по телефону, думаю, і піду я поки. Ні, напевно, підемо в море подивимось, да? Магазини ми ще встигнемо. А то я скільки днів вже в Салоніках, аж два. І чи три. Скільки я в Салоніках? Два. Подивіться, весна, про... Юля, це осінь. <laughs> І оце осінь. І оці квіточки. Це якийсь Китай, а не осінь. Де ти бачила таку осінь? Не знаю. Так, взуття. Зараз е, пів шостого, але вже так темно. Німа Хоум. Краса яка. Так, ще одна церква. Зараз запитаємо, що це за собор такий. Е, Пінко, я не знаю, що це, а Макс Мара в нас теж є. Я взагалі думала, що це турецька фірма. Хіба ні? Хіба ні? Храм відчинено з сьомої до восьмої вечора працює. Григорія, святого Григорія, напевно. А мені здається, що Дам'ян якраз за цю і казав, що він сюди ходить. Як мені подобаються Салоніки через те, що тут стільки храмів. Це просто я відвикла. Я розумію, що у нас також багато храмів в Україні, але просто після Туреччини це, ну, це для мене неймовірно гарно. Перші церкви було засновано саме в Салониках уже п'ятдесятого року нашої ери святим апостолом Павлом. Одне з таких місць шанований у місті храм святого Григорія Палами, де зберігаються мощі святого. Собор будувався майже двадцять років і став першою хрестокупольною церквою, зведеною в окупованих Салоніках турками. Землетрус тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року пошкодив храм. Його знову довелося розписувати фресками. Але під час цієї роботи випадково виявилась потаємна крипта під вівтарем, яка, можливо, використовувалася як секретний притулок під час боротьби македонців за визволення на початку ХХ століття. Нині у крипті розміщується виставка. Головна цінність храму – це мощі святителя Григорія у срібній раку праворуч від входу до храму.
Святитель Григорій Палама, архієпископ Солунський, народився в тисяча двісті дев'яносто шостому році в Малій Азії. Під час турецької навали сім'я бігла до Константинополя і знайшла притулок при дворі Андроніка другого Палеолога. Батько святого Григорія став великим сановником при імператорі, але незабаром помер. І сам Андронік взяв участь у вихованні та освіті осиротілого хлопчика. Володіючи прекрасними здібностями і великою старанністю, Григорій легко освоїв всі предмети. Імператор хотів, щоб юнак присвятив себе державній діяльності, але Григорій, ледь досягнувши двадцяти років, пішов на Святу гору Афон і вступив послушником до монастиря Ватопеда, де під керівництвом старця преподобного Никодима Ватопедського прийняв постриг і почав шлях подвижництва. Через рік йому з'явився у видінні святий євангеліст Іоанн Богослов і обіцяв своє духовне заступництво. Мати Григорія разом із його сестрами також прийняла чернецтво. Навчаючись у різних старців, майбутній святитель повністю перейнявся духом ісихазму і прийняв його для себе як основу життя. В тисяча триста двадцять шостому році через загрозу нападу турків разом з братією він перебрався в Солунь, Фесалоніки, де тоді вже був висвячений у сан священника. В тисяча триста сорок четвертому році патріарх несправедливо відлучив святителя від церкви і піддав ув'язненню, яке тривало три роки. У тисяча триста сорок сьомому році, коли Іоанна чотирнадцятого на патріаршому престолі змінив Ісидор, святитель Григорій Палама був звільнений і зведений у сан архієпископа Солунського. тисяча триста п'ятдесят першого року Влахернський собор урочисто засвідчив православність його вчення. Але солуняни прийняли святителя Григорія не відразу. Він змушений був жити у різних місцях. В одному з його поїздок до Константинополя візантійська галера потрапила до рук турків. Святителя Григорія протягом року продавали у різних місцях як бранця. Але й тоді він невтомно продовжував проповідь християнської віри. Лише за три роки до смерті повернувся він до Солуня. Через дев'ять років після його смерті був канонізований на Константинопольському соборі при патріарсі Філофеї, який написав життєє і службу святителю. Трішки пізно ми прийшли, але все рівно так світяться кораблі гарно. Це, напевно, деякі з них туристичні, деякі для рибалки, напевно, виходять в море. Так цікаво розміщений бар, бачите, всі дивляться сюди. Ну, звичайно, можна розвернутися спиною, але якщо у вас мало людей, то ви просто собі дивитесь на море. Для того, щоб прокататись на такому гарному кораблику, достатньо просто купити одну випивку там. Навіть якщо це буде всього-навсього одне євро за водичку, цього буде достатньо. І ви будете насолоджуватись чудовою поїздкою протягом тридцяти хвилин. Знаєте, що мене здивувало? Що я не можу знайти маркета великого, ну там як п'ять Мігрос чи навіть три Мігрос. Е, ну, тут два маленьких якихось гастрономчика таких було зовсім невеличких. Це так дивно. І я запитала, кажу, чи є торгівельний центр, вони кажуть, ні, нема. Маленький от магазинчик і все.
Кажу, можливо, я не побачила, десь пройшла. Я просто, о. Я думаю, що десь мають бути великі гастрономи та маркети. Просто що я, ну, не бачила, не побачила. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, підписку, коментарі. Я всім бажаю вам миру в душі, любові, благодаті, мудрості, а також, звичайно, перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю. Слава Україні!